Споконвічне питання, хто головніший, яйце чи курка, в наш час набуло нового звучання. Що важливіше, земельна ділянка чи розташований на ній будинок, під зведення якого, власне, і виділялась ця територія ще в далекі радянські часи. Для родини Єленич це питання зовсім не риторичне, адже, довірившись свого часу пройдисвіту, вони втратили право власності на власну землю в районі вулиці Дмитра Донського. Тут раніше стояв будиночок, збудований ще їхнім дідусем.
В 2001 году, работая на работе, нас знакомый свел со Звенигородским, который нам пообещал две отдельные квартиры в Киевском районе по окончанию сделания всех документов. Продать участок, приобрести нам жилье с моим участием. Я выдал Звенигородскому генеральную доверенность. После этого 1 апреля 2004 года я получил госакт на себя. Потом прошел год. В 2005 году нам в ворота пришла бумажка, что ваш участок продан, просим вас немедленно освободить участок.
Та це був лише початок поневірянь родини Єленич. Київський районний суд міста Одеси виніс рішення про знесення будинку, так як земельна ділянка вже належала іншій особі. 27 травня 2011 року виконавча служба виконала це рішення, тим самим позбавивши Олега, Олександра та їхню матір даху над головою і фактично перетворивши на безхатченків.
Они начали ломать дом. Я ему сказал, что Шевчуку сказал, что вот этот домик есть в техпаспорте. Он говорит: «Мне все равно, мне надо поломать и освободить вашу территорию для другого человека». Мы говорим: ну как для другого, если мы ни купли-продажи не видели, ничего не получали. Буквально они за 2-3 дня дом разрушили, все вывезли. Мы остались на улице, мать пенсионерка. И у нас сейчас получается, мы прописаны, жилья нету. И кому теперь обращаться, мы не знаем.
Минув вже майже рік, але брати Єленич все ще сподіваються на те, що їм вдасться повернути втрачену власність. І хоч їхній будинок вже давно знесено, все ж віртуально він існує. Принаймні так вважають в обласному бюро технічної інвентаризації, бо видали братам довідку, в якій вказано, що за адресою провулок Южний 7 розташований житловий будинок, який належить Олегу та Олександру Єленичам.
Вот бумажка, документ Еленич Олег Владимирович, Еленич Александр. От 28 марта. Одесское областное бюро, что здесь должен у Еленича Олега стоять частный дом. Вот. Ну, его здесь, как видите, тут ничего нет. А живем мы где попало, где придется, там и живем.
Та й прописані чоловіки до цього часу саме за цією адресою. Більше того, регулярно отримують рахунки на оплату комунальних послуг для будинку, якого вже не існує. Справу братів Єленич зараз вивчає Одеська обласна прокуратура. А після її висновків Олег та Олександр мають намір знову звернутися до суду.
Мы предоставили все документы в областную прокуратуру, все силовые областные бумаги, документы мы предоставили. Нам дали документ, что наше дело рассматривается в областной прокуратуре. По сей день мы предоставляем туда свои платежки, свои паспорта и периодически ходим туда и узнаем, на какой стадии наше дело находится.
Нашим делом занимается областная прокуратура, а прописки у нас остались, как бы, а жить негде. Мы вас просим, решите наш вопрос в законном порядке, чтобы нам было где жить.
Хочеться вірити, що правоохоронці зможуть дати відповіді на всі неоднозначні питання цієї справи. Як могло статися так, що земельну ділянку продали стороннім особам, не врахувавши, що на ній стоїть будинок, в якому прописані троє мешканців? За яким правом людей викинули на вулицю з власного помешкання? І чому право приватної власності, яке нам гарантує Конституція України, насправді не таке вже й непорушне?